Взагалі, дивлячись новини в світі і спостерігаючи за політичною ситуацією, я розумію, що, скоріш за все, війна може застати не лише Україну, а й всю Європу. Тому я вважаю, що кожна цивільна свідома людина повинна бути готова до того, що ворог прийде до неї додому і хоча б знати якісь базові речі.
Чесно кажучи, я дуже сумнівалася в собі, що я зможу перейти ці перешкоди, цю полосу психологічну, але зібрались з підтримкою, Боже, з підтримкою команди, хлопців. Фу, у нас все вийшло. Це дуже круто. Бачите, по моїм рукам і по моєму зовнішньому виду.
Я усвідомлюю, що те, що переживають наші військові, і зараз ми відчули, це просто там якийсь мізерний відсоток. Я пишаюсь нашими людьми і пишаюсь тим, що можу хоча б спробувати.
Вітаю, молодець.